Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми познайомились з цікавим способом вивчення вірша «Веселкова лічилка», який написала Леся Вознюк за допомогою цеглинок Лего. Я дуже вдячна вам за ваші декламування. А сьогодні я запрошую вас у цікаву подорож на сільське подвір'я. Розгляньте малюнок та скажіть, хто мешкає на цьому подвір'ї? Кого ви бачите? Які ці тварини? Свійські чи дикі? Правильно, це свійські тварини. А чому їх так називають? Ну, звичайно, бо вони живуть поряд з людиною. Людина піклується про них, будує їм житло, годує. А хто ще перебуває поряд з дорослими тваринами? Правильно, це їхні дитинчата. Давайте їх зараз назвемо. У корови теля, телятко. У свині порося, поросятко. У кози козеня, козенятко. У вівці ягня, ягнятко. У коня лоша, лошатко. У собаки цуценя, цуценятко. У кішки кошеня, кошенятко. Пропоную зімітувати голос тварини та сказати, що робить ця тварина, коли подає голос. Кішка няв-няв. Що вона робить? Правильно, нявкає. Собака гав-гав, гавкає. Вівця бе, бекає. Свиня хро-хро, хрокає. Корова му, мукає.
Кінь іго-го і рже. Коза ме, мекає. Малята, пропоную пограти в гру «Хто що робить» та пригадаємо, що вміють робити свійські тварини та яку користь вони приносять. Собака бігає, їсть, гавкає, сидить, охороняє, нюхає. Кішка вмивається, ловить мишей, нявкає, муркоче. Корова мукає, пасеться, махає хвостом, дає молоко. Кінь бігає і рже, возить вантажі. А зараз ми з вами складемо розповідь про будь-яку свійську тварину за планом. Для того, щоб було зрозуміло, про кого йдеться мова, ми повинні чітко притримуватися плану розповіді. Спочатку потрібно сказати, як називається ця тварина та яка вона, свійська чи дика. Потім, що в неї є, які частини тіла, що вміє робити, що їсть, як звуть її дитинчат, яку користь приносить людині. Давайте разом складемо розповідь про собаку. Отже, хто це? Собака. Це свійська тварина. У неї є голова, тулуб, чотири лапи та хвіст. На голові є два вуха, ніс, паща з зубами. Тіло вкрите шерстю. Собака вміє бігати, лежати, сидіти, гавкати, нюхати, їсти, слухати команди. Собака їсть м'ясо, молоко, овочі та каші. Дитинчата собаки називаються цуценята. Собака приносить велику користь для людини. Вона її охороняє, забезпечує спілкуванням та змушує господарів відчути любов.
Малята, оберіть будь-яку свійську тварину та опишіть її самостійно. Пропоную намалювати будь-яку свійську тварину на ваш вибір. А я вам покажу, як намалювати песика. На верхній частині аркуша малюю овал, а на нижній дві дужечки. Це контури песика, голова і тулуб. На голові вушка, носик, ротик та очі. Тулуб з лапками і хвостом. Песик у мене сидить. Розфарбувати можна будь-якими засобами для малювання. Я обираю фарби, тому що ними можна створювати різні кольори та відтінки. Підбираю коричневі відтінки, бежеві та руді. Малюю кінчиком пензлика. Змінюю їх, підбираю різної величини, більші та менші, дивлячись, що ними малювати. Розфарбовувати велику площину можна великим пензликом, а якщо малювати дрібні деталі, то можна брати тоненький пензлик. Щоб зробити світло-коричневу фарбу, потрібно в білу додати коричневу. А щоб фарба була руда чи теракотова, я змішую коричневу, жовту і червону. Змішувати фарби потрібно на палітрі. Мій песик починає вимальовуватись. Ось у нього вже й очі з'явилися. А подивіться, мордочка у нього половинку темно-коричневу, начебто плямка на ній. Біля чорної фарби потрібно дуже обережно малювати, особливо, якщо вона ще не підсохла. А краще діждатися, щоб підсохла і не потекла. Але якщо таке трапиться, то це також не біда. Зверху можна буде накласти іншу фарбу. Це передні лапки песика, а на задніх він сидить. Треба буде лінії виділити, щоб не злилися вони і були зрозумілими обриси песика. Спереду у нього начебто такий комірець, а грудка темно-коричнева.
Можна експериментувати з кольорами. Якщо якийсь відтінок не сподобався, можна зверху накласти інший. Але коли попередня фарба висохне, не забуваємо правильно тримати пензлик трьома пальчиками, малювати кінчиком та полоскати, коли змінюєте фарбу. Коли домалюєте тваринку, можна намалювати травичку, на якій вона знаходиться, та блакитний простір. З зеленою фарбою теж експериментуйте, добавляйте в неї жовту. Блакитний простір малюю губкою. Ще можна використовувати зім'ятий папірець чи серветку. Ось така картина у мене вийшла. Чекатиму світлин ваших робіт. До зустрічі, малята!